Усім привіт! Розпочинаємо мега-продаж усього залізяча, тому навіть є верстати. Спостерігайте, підписуйтесь, пишіть на Viber, номер закріплю у відео і робіть скріншоти і відправляйте. На деякі речі можливий невеликий торг, але в більшості торг відсутній, бо ціни і так мінімальні. Значить, поїхали. Ось такий вентилятор робочий, новий. Маркування на двигуні немає, воно вже все, дуже старе. 5000. З шторками з усім. Дує він круто. Далі. Плити на фуганок 10 тисяч, це SF4/4. Є кронштейн для кріплення паралельної лінійки. Вал крутиться, все, це все під реставрацію. Значить, вал крутиться, немає клинів і ножів. Довжина 2, ширина 400. Далі, це мій власний верстат, працював один я, реставрований, шліфований, лінійка, столи, все повністю. Це фуганок з рейсмусом К-25, невелика його частина. Ну, відреставрований повністю в нуль, ідеальний, просто суперовий. Ціна 60 тисяч, торгу немає. Циркулярна пила, ось маркування 7492, 25 тисяч. Це Деволт. Їдемо далі. Є ось такі решітки на дренажні решітки. Це чугун, є їх кількість 16 штук, довжина їхня 50 см, 5 тисяч за усі. За усі 16 штук. Нові вони по 650 гривень. Так, далі. Купа цього всього барахла. Ось болгарки, перфоратор, паркетки, торцов. Ну, коротше, 1000 гривень за оце все. Це з болгарки, він робочий, я провіряв все. Ну, і щось тут ще робоче, щось не робоче. Далі з маленького фуганочка така станинка, такий захист і лінійка, 300 гривень. Далі такі вали. Значить, робоча довжина їхня 1 метр самих валів, плюс кріплення, воно там десь метр 40 виходить. 10 тисяч за два штуки. Є такі обойми до них 3 штуки, четвертої немає. Возив на балансування, токарі сказали, не проблема виготовити таку обойму. Діаметр 140 мм, дуже важкі. Хотів робити барабанно-калібрувальний верстат, але не склалось. 10 тисяч за два, продаються тільки два разом. Ручки газу, тросики, коротше, до Peugeot Speedfight 2. 500 гривень за ось це все. Склопідйомники невідомо до чого, 200 гривень за два склопідйомника, вони робочі. 1000 гривень за оці 4 двигуни.
Далі штоки з гідроциліндрів для якихось саморобок. Вони довжина наче їхня 1,10 м, 500 гривень за два. Такі трапецевидні гвинти. Тут, значить, опорні підшипнички, сальники, втулки, немає люфтів, нічого, 4000 за два. Такий здоровезний гвинт. Можна для преса 1200. Такий двигун 800, значить тут 1,1 кВт, 830 обертів в хвилину. Це новенький абсолютно двигун. Купувався на той станок, але туди купився новенький двигун на 3 фази 3 кВт. А цей, ну ось маркування, бачите, 2,2 кВт, 220 вольт, 3000. Редуктор понижаючий 1 до 600 приблизно 500 гривень. Каретка з мого тельфера 800 гривень. Три таких колеса 450 гривень. Такі два колеса 600 гривень, вони на підшипничках. Таких два колеса величезних 600 гривень. Такі дві заготовки, там підшипники, все не знаю, це були якісь колесика. 300 гривень дві штуки. Такий гвинт здоровезний, десь 80 см, 200 гривень. На автоклав прижим, скоріш за все, 300 гривень. <clears throat> Така штука 100 гривень. Ножі на гільйотину, довжина 60, товщина 2 і висота 10. 1000 гривень за 4 штуки. Потужні, круті, хороші ножі. Далі таке колесо на щось 300 гривень. Далі за оці це вал на чотирьохсторонній, скоріш за все, і промопори. За ось це все 1000 гривень. Вал і 1, 2, 3, 4 промопори 1000 гривень. Такі корпуса з підшипниками, на одному немає кришки, 100 гривень. За ось це 100 гривень з підшипниками з усім. Далі такий цікавий редуктор один до одного, все крутиться, все вертиться. Тут, ну, незрозуміло, коротше, 800 гривень. Хтось собі там щось розбереться. Все крутиться, все класно. Далі є ось такі здоровезні, потужні салазки. Дивіться, ось така штука. Оп, вони витягуються на 1,20 м. Їх 4 штуки, 8 тисяч за 4. Вони надпотужні, я не знаю, який вони вантаж витримують. Ну, коротше, 8 тисяч, довжина їхня ось так 1,20 м, ось так 10 і товщина орієнтовно 3 см. Ну, вони надпотужні.
Далі, далі, далі. Так, це сюди. Кріплення для двигуна 200 гривень. Такі ролики 200 гривень. Така штука для стільця 100 гривень. Сидіння 200 гривень. Оці три колеса з Peugeot, скутер Peugeot Speed 5, тобто два передніх. Ось. Це два передніх і одне заднє. 3000 за три колеса. І до них ідуть ступочки до ось цих передніх коліс. Такі ступиці. Ось це 3000 за ось це все. Ось. Це в мене колись був такий скутер. А потім я хотів зробити трицикла, купив ще одне колесо, і так воно все лежить. Круті великі колеса. 3000 за все. Далі. Фуганок з циркуляркою ось такий, тут ще ставиться довбальна каретка. Коротше, єдине, що він весь комплектний, от захисти, диски, це довбальна каретка, їздить туди-сюди, вона ось тут ставиться. Єдине, що немає сюди патрона, він на конус. Ось це мій верстат. Купувався для чорнових робіт, тобто на чорнову заготовку. Ширина 30 см робоча. Ціна 15 тисяч. За ось це все вага орієнтовно 300 кг цього верстата, дуже важкий. Тут є реверс, тобто вмикається, він працює, все робочий. Є реверс з двох сторін, кнопки тут вмикати. Тут кнопки і тут кнопки. А ось це реверс переключається ось так. Ну, коротше, класний важкий верстат для дому, саме те. Не продавав, але потрібні кошти. Так, їдемо далі. Такий прижим на фрезерний 400 гривень. Значить, такий прижим 800 гривень. Далі гвинт ШВП такий 200 гривень. Такий механізм 500 гривень, 300 гривень. Далі така якась, це, скоріш за все, колись були тиски на верстаті 400 гривень. Такий гвинт 200, такий маленький 50, такий 100. Далі ось такі потужні колеса, дві з такою оською і два ось таких. Класні, масивні, це всередині все метал. Ось це. 1200 за 4 колеса. Такі тісочки 600 гривень. Все крутиться, все вертиться. Класні, ну, коротше, повертається. Ось. Ну, не відкрутив до кінця, ось. Все повертається, все крутиться. 600 гривень за такі лещата. Далі такі дрібнички, це вішачки. 50 гривень за все. Далі два таких, може бути як заготовки. 50 гривень два штуки.
Далі 100 гривень за ось такі штуки. Це алюміній, а тут металеві такі розтяжки. 100 гривень за усі. Два горішка 50 гривень, два крючки 50 гривень. Значить, ось ці всі ручки, ключі до болгарки 100 гривень. Ось ці всі шківи, ось що ви бачите, 700 гривень за усі. Тут різні. І на два руча, і на один. Ось. Ось це все 700 гривень. Це на запаску до зіла газона, не знаю, 100 гривень. Далі зірочка з ланцюжком 100 гривень. Такі фрези 800 гривень, одна посадка на 32, решта більше, напевно, на 40 чи 35. Значить, два клина на фуганок, ще 2-3 таких і така призма. 100 гривень за ось це все. Такий ліхтарик, тобто лампа, що висовується, тут же зроблений під патрон сучасний. Ну, коротше, 300 гривень. Три ручки і вішачки ось такі, що витягуються. 100 гривень за це все. Три ручки і два цих вішачка. Далі така штука 100 гривень, бронзова гайка. Ось такий. Коротше, 100 гривень така штука. 50 гривень два таких опорних кільця. Такий механізм 400 гривень. Тут є такий на підшипниках ролик і натягуюче. 400 гривень такий механізм. Такі ручки 50 гривень, дві штуки, вони фіксуються. Тобто, як, ну, тут такий механізм, ось бачите, воно штопориться, тобто складаються, розкладаються. Ось. Ось так. Тобто фіксовані. 50 гривень дві штучки. Такий амортизатор 50, такий 100. Далі дві таких фари. Жовті класні. 200 гривень, одна тріснута. За дві 200 гривень. Такий дуйчик, не знаю куди в трактор, 200 гривень. Така розтяжка 100 гривень, ліво, право, все крутиться, все працює. Значить, є ось така штука, не знаю, що це, це щось до сверлилки. Але я думаю, тут зажимався якийсь диск, бо це все окремо рухається від ручки, бачите? Тобто вставлялось в сверлильний цей, тут зажимався диск і щось можна було шліфувати, тримаючи знизу руку. Ну, я так думаю. Можливо, я не правий, підказуйте, що це таке. Ціна 500 гривень. Ось цей весь набір таких струбцин, тут самі різні прижимчики, щось ось таке, 300 гривень. Ось цей весь набір.
Далі такий вал на корпусах 500 гривень. Там з другої сторони зірочка. 500 гривень така річ. Далі два таких вала однакові, 200 гривень. Цей 400 крюк, це мій крюк стельфера, 400 гривень. Тут все є, все присутнє, все крутиться, все вертиться. 400 гривень. Далі ось такі трапецевидні гвинти для вайм. 8 тисяч за усі. Так, ну вони новенькі, щоб ви розуміли, що все законсервоване. 800 гривень дві таких приблуди. Не знаю, що це за механізм. Хотів колись робити трубогиба. 800 гривень за дві штуки. Далі ось такі ступиці. Бачите, потужні. Це з пилорами. І кріплення якраз ось ця опора до них сюди. Ну, зрозуміло, так? 1600 гривень за це все. Тобто, ну, але вони потужні, важкі, підшипнички, все крутиться, все вертиться, ну, тобто, все супер. 1600 гривень. Пульт до кранбалки 50 гривень. Така якась розетка цікава. Теж 50 гривень. Далі оці всі щітки такі цікаві. 300 гривень за 4 штуки. Ось ці всі. Там 4 штучки. Далі така ж платформа для якоїсь циркулярки, можливо, це з якогось станочка. 300 гривень. Так, моя власна циркулярочка, казав, не казав, ну, девольт. Ага, казав. Редуктор до фіолента. Все крутиться, все вертиться, все класно, 500 гривень. Це планетарний крутий редуктор. 500 гривень. Стопи і розетка з кабелем. Це БУ 300 гривень. А це новеньке, абсолютно новесенька вилка. Новенькі ліхтарі, все новесеньке. 600 гривень пара. Ці 300, ці 600. Комунарас стійка, все працює, все ідеально. 2000 гривень. Важка. Ось ці всі диски, тут їх ціла купа. Що й до чого невідомо, і для плиткоріза, і ось такі всякі. І щітка нейлонова. 300 гривень за це все. Патрон до токарного верстата. Все крутиться, крутиться, просто ідеально. Ось. Кріплення, все присутнє, 1000 гривень. Така приблуда цікава, 300 гривень. Бачите, не знаю, що це таке, але 300 гривень для саморобок. Далі для циркуля по металу тут вкручується шпилька, там різьба, і нарізати круги. 50 гривень.
Розміточна лінійка по металу також 300 гривень. Тобто, як вона розмічає, тут шпилечка, її треба підбити. І ось так ви виставляєте розмір і малюєте, скільки вам потрібно. Все крутиться, все вертиться, все от. Все їздить. І розміточка, все чітко. Алюмінієва сама лінійка і металевий ось цей. Це заводське, це не самопал. Бачите, є номер. Так. Ручка до лопати 50 гривень. Далі набір ось таких колес з гальмом. Тобто ці два штирі вставляються ось тут. І ось цей весь механізм. Є педаль, ці штучки, щоб з'єднувати між собою. Це все повністю 800 гривень цей набір. Таких два колесика 300 гривень. Все працює. До речі, воно все функціонує, все супер. Далі таких два ролики 50 гривень штучка, тобто 100 гривень за два. Такі 4 ролики на підшипничках, все супер. 200 гривень за 4. Такі ролики, тут навіть масльоночки вкручуються. 300 гривень за усі 4 штучки. От, бачите, тут є масльоночка, все супер. 300 гривень за 4 штуки. Такі гвинти і гайка. Не пам'ятаю, для чого я їх брав і що я їх брав. Ну, коротше, 200 гривень за усі. <clears throat> Ось цей весь набір. Ось ніж, пилка, викрутка і купа лез. Тут навіть для стругання така ця. Ножі всі нові, бачите, вони були попаковані, просто поржавіли. 400 гривень за усі. Така бабка клепати косу і таке щось незрозуміле, щось пробивати. 500 гривень за дві. Ось така продажа у нас сьогодні. Кому що цікаво, пишіть. Буду відповідати на ваші питання. Якщо якісь потрібні додаткові розміри, також мені напишіть, розміри познімаю, що як. Кажу, на деякі речі можливий торг, на деякі неможливий. Ціни і так мінімальні. За що купував, за те віддаю. На рахунок верстата також зніму відео, як він працює, можу прифугувати. Ну, він ідеальний. Це я сам для себе купував, сам собі працюю. Він був ось такий, як ці плити. Тобто з нього я зробив ось такого красення. Ідеально крутий станок. І циркулярка теж. Все працює, все класно. Я б, ну, хто знає, що таке Девольт, той знає. Тут паралельна лінієчка собі все рухається, як має бути. Супер точно.
Дуже крута циркулярка, але я хочу купити форматку. Хочу розвиватись, тому і продаю це все, бо потрібно звільнити місце, потрібні приміщення. Тому такий мега розпродаж. Відправляю новою поштою і делівері. Ну, можливо, Укр, але не хотілося б. Тому все, всім мирного неба, пишіть, дзвоніть.